Міністр оборони Естонії Ханно Певкур підкреслив про небезпеку російських військ для країн Балтії після того, як у війні Росії проти України буде досягнута домовленість про припинення вогню. Естонський міністр оборони підкреслив, що навряд чи з шестисот тисяч російських військових, які зараз зосереджені на війні з Україною, більшість повернеться до звичайної праці, враховуючи відмінність у рівні заробітку у російських найманців і у цивільних, які не знаходяться в лавах Збройних сил Російської Федерації. І швидше за все, половина з цих військових може бути передислокована на кордони Росії із балтійськими країнами. Проведення Російською Федерацією і Лукашенківською Білоруссю великих військових навчань у кордонів країн Балтії вже цього року може свідчити про сконцентрованість Росії на питанні ймовірного вторгнення до балтійських держав, навіть за умови, що ці держави залишаються країнами-членами НАТО.